Христос посеред нас і є, і буде. Два наступних недільних дні після святкування Святої П'ятидесятниці церква присвячує пам'яті святих. Всіх святих угодників в першу неділю і всіх святих, які в землі нашій просіяли, в другу. Святість – це відповідь людини на дари Святого Духа, який сходить у світ в день Святої П'ятидесятниці. Тому, шануючи пам'ять усіх святих роду людського і всіх святих, що в нашій землі просіяли, ми згадуємо ще й про те, заради чого була створена людина, яка мета нашого життя, в чому його сенс. Наш світ давно заблукав у злі. Індивіди і народи живуть в ньому за законом егоїзму, індивідуального або колективного. Правим визнається той, за ким сила. Сформувався як особистість той, у кого є гроші і влада. Святі – це люди ж, що кидають цьому світу виклик, виклик владі і натовпу. Але святість полягає не в самому їх протесті, а в подоланні закону егоїзму на всіх рівнях. У нас звикли говорити про чудеса, які здійснювали святі, зауважує отець Олександр Шмеман. Але зараз найважливіше, мабуть, згадати і відчути подвиг святих як носіїв внутрішньої свободи, зрозуміти, що об них розбивається земне всесилля зла і лукавства, страху і ненависті. Бо святі являють нам другу подобу людини, вільної до кінця, тобто з середини, вільної духом, а тому незалежної від страху. Угодники Божі найменше схожі на сучасних людей. Однак в той же час святість – це найбільш живе свого часу, найбільш близьке до Бога з нашого часу, а тому святість завжди сучасна. Життя святих розповідають нам, як люди спасалися раніше. А як спасати душу сьогодні? Таке питання любив задавати своїй пастві відомий київський священик отець Георгій Єдлінський, син новомученика отця Михаїла Єдлінського. І негайно ж сам відповідав на своє ж таке питання. А ви, дорогі, просто терпіть своїх ближніх. Вам не потрібно носити вериги, не потрібно йти у пустелю. Ви тільки терпіть. І Господь вам за це дарує спасіння. Як це просто терпіть? Дивувалися неофіти. Думка отця Георгія здавалася їм скандально простою. А як же все те, про що ми читали в книгах? Як же піст, безперервна молитва, бдіння та інше? А ви спробуйте до кінця витерпіти хоча б одну людину, відповідав батюшка. І якщо вам це вдасться, то тоді вже беріться за інші, більш високі подвиги. А потім, дивлячись в очі, іронічно додавав: а сучасні люди, вони ж такі, їх терпіти дуже складно.
Терпіти – це не просто забути про людину, переставши пам'ятати про її недоліки. Терпіти людину майже незнайому – не проблема. А от як бути з тим, кого ми добре знаємо, тими, чиї недоліки можуть приносити нам реальну біль і страждання. Тут терпіти означає не якусь пасивну дію, а навпаки, максимальне зусилля волі, коли ми приймаємо іншу людину так, як хочемо, щоб сприймали і нас самих. Приймати іншого в його свободі – це приймати людину такою, яка вона є, визнаючи за нею право бути не схожою на нас, бути собою, йти по життю своїм власним шляхом. Можна часто почути, що в православній церкві негласно існують дві фракції – консерваторів і лібералів. Але це не зовсім так. Не тільки в церкві, а й у житті в цілому між собою, як правило, борються не праві і ліві, а живе і мертве, справжнє і підроблене, істинне і уявне. Чи приймаємо ми свободу іншої людини, як її приймає сам Бог? Варто нам задати собі це питання, і ми відразу ж опиняємося біля вододілу джерел живої та мертвої води. Те, що відбувається на Донбасі сьогодні, зауважив нещодавно в ефірі програми «Шустер Лайв» Валентин Наливайченко, має пряме відношення до православного фундаменталізму. Лідери незаконних збройних формувань, що діють на сході України, сказав глава СБУ, отруєні ідеологією євразійського фундаменталізму. Небезпека полягає в тому, що це сповідується як нова хвиля православ'я. Православний фундаменталізм. Трохи по-іншому цю ж думку висловив нещодавно один мій знайомий священник. Православ'я – це сама істина, зауважив він. Але коли воно перестає бути християнством, то перетворюється на ідеологію ненависті. Що таке православний фундаменталізм? І яке відношення він має до церковного консерватизму в цілому? Православний фундаменталізм – це спроба підмінити живу віру ідеологією, а релігійне життя політичною активністю. А отже, як проєкт секулярний і політичний, православний фундаменталізм не має жодного відношення до справжнього консерватизму. Християнство саме по собі консервативне, як втім і інші світові релігії. Але на відміну від фундаменталізму, християнський консерватизм охороняє не штучний концепт, не ідеологію, а реальну релігійну традицію, тисячолітній духовний досвід церкви та її святих. Фундаменталізм же навпаки є породженням радикального модернізму. Зовні він спрямований на захист християнських цінностей проти псевдоцінностей сучасного секулярного світу. Але зверніть увагу на головний парадокс фундаменталізму. Роблячи вигляд, що він захищає справжнє християнську гідність людини, він насправді позбавляє її одного з головних досягнень.
християнської свободи. Запитайте сепаратиста зі Сходу. Ти вважаєш себе борцем за права і свободу Донбасу. А чи готовий ти визнати свободу і права інших людей, які не дотримуються твоїх поглядів? Ні, відповість він. Ці люди погрішили проти істини, а отже втратили право на свободу і власні погляди. Так православ'я стає штучним і зручним прикриттям для тих, хто заперечує одну з головних істин християнства – свободу людської особистості. Стояти в правді або дозволити собі лежати в брехні. Жити в Божій присутності з постійною думкою про Бога або віддати всі сили свого розуму і серця світу цьому. Справжній християнин знає, війна добра і зла відбувається всередині серця людини. А тому сумно і боляче читати про те, що священники нашої церкви благословляють православне ополчення Донбасу, вірячи в те, що сепаратисти захищають традиційні цінності. Нерозумні. Невже ви не розумієте церковну традицію і цінності неможливо захистити, плодячи насильство і біль? Невже ви забули, православ'я – це ніщо інше, як християнство, як кафолічна Вселенська християнська церква, як життя з Христом і у Христі, прийняти іншого в його свободі. Що це означає для християнина? Це означає вміння перебороти себе, свій егоїзм, свій спосіб життя і думки заради того, щоб в іншій людині, в іншому існуванні відкрити для себе Христа. Ми легко демонізуємо ближніх. Він не правий, говоримо ми. Він відійшов від істини. Він вже не православний, а отже не брат мені, не ближній мій, не має права розраховувати на моє розуміння і дружбу. Демонізувати ближнього означає бачити в ньому демона, образ Божого ворога. І саме такий погляд найчастіше плодить у світі насильство і біль. А Христос закликає нас до іншого. А саме бачити в ближньому образ Божий, людину, яка так само, як і ми, самі має право на свободу вибору. Коли я в дитинстві слухав отця Георгія, поділився зі мною один київський священник, то не розумів, чому він так акцентує увагу на цій чесноті. Терпи ближнього. А тепер, дивлячись на війну на сході України, розумію, заповідь терпіння дійсно вимагає від нас максимального духовного зусилля. У чому ж загадка цієї, здавалося б, настільки скромної чесноти? Справа в тому, що реальне втілене в життя терпіння народжується лише там, де людське серце змирилося перед Господом. Прощати іншого може тільки той, хто сам усвідомлює свою провину перед Богом і ближнім. По-справжньому терпіти здатен тільки той, хто розуміє, терпіти його самого набагато важче. Владика, а від якої їжі потрібно утримуватися в першу чергу в піст? Неодноразово запитували митрополита Володимира віряни.
Перестаньте їсти ближніх, із сумною іронією відповідав завжди блаженніший. Але що таке їсти ближнього? І як відмовитися від цієї настільки звичної в нашому раціоні страви? Я пропоную кожному з вас провести таке випробовування свого сумління. Спробуйте чесно відповісти собі на питання, чи існує у вашому житті якийсь розстрільний список. Іншими словами, чи існують для вас люди, присутності яких ви хотіли б уникнути, яких ви щодня подумки засуджуєте. Згадайте цих людей, їхні обличчя, очі. Ось ці люди і є їжа нашого гордого серця, яке постійно потребує засудження. Забудьте про порятунок світу, про те, що десь у Європі є чимало грішників, які щодня порушують звичні нам моральні підвалини. Перестаньте мислити категоріями свої, чужі, соратники і вороги. Уявіть обличчя своїх уявних ворогів або людей, яких ви засуджуєте, і скажіть собі самому: щоб увійти в рай, мені необхідно пробачити і прийняти кожну людину, яка трапляється на моєму життєвому шляху. І якщо в момент смерті в мене виявиться хоча б один ворог, то я сам опинюся ворогом Христу. А Христос закликає нас до богоуподіблення, до набуття благодаті Духа Святого. Але перш ніж стати боголюдиною, необхідно просто стати хоча б людиною. Будемо ж терпіти і прощати. Будемо берегти і зігрівати в собі Боже дихання. Будемо дивитися на інших очима Христа. Дружньо, відкрито, з розумінням і, головне, з милосердям і любов'ю. Христос посеред нас і є, і буде. І хай в цьому допоможуть нам усі святі.